Вітаю, друзі! Люди століттями тягали на собі вантаж, поки якийсь геній не придумав колеса. А під колесами тобі взагалі немає діла до вантажу. Тепер ти стерчиш у заторах і думаєш, чому все ще ніхто не придумав телепорт? Поки люди живуть і приймають все за так і повинне, деякі не погоджуються грати за загальноприйнятими правилами, змінюють погляд, підхід і навіть сам спосіб застосування. Як Дік Фосбері, що вперше поміняв техніку стрибка у висоту і взяв олімпійське золото, і донині всі рекорди ставляться саме за його технікою. Техніка бога грому, що летить. І це працює. Практично у всіх людей є один і той самий інструмент – мозок. Просто у багатьох функціонал обмежено фіксованими установками. Спорт для обдарованих, наука для розумних, гроші для везучих. А всім іншим навіть не варто пробувати. Навіщо починати? Розумієш, що шансів немає, і в цьому суть людей. Переконання, які блокують весь потенціал. А як то кажуть, мислення в термінах завжди згубне. Для гнучкості розуму, тієї самої гнучкості, що допомагає пристосовуватися, адаптуватися та викручуватися в непростих ситуаціях, використовуючи для цього свої творчі здібності. Гнучкість розуму – це вміння виходити за рамки шаблонів мислення та поведінки, вміння мислити нестандартно, іншими словами, розблокувати свій мозок і нарешті стати кіборгом, помноженим на вічність. Не потрібно обмежувати свої можливості. Суть у тому, що коли люди кажуть, що малювання – це не для мене, або бізнес – це не моє, все це переконання, яке є даністю, але даність – то не ваша. Цю даність вам нав'язали ваші вчителі, ваше оточення, можливо, батьки, спираючись на свої суб'єктивні погляди і досвід, який ніяк вас не стосується. Навіщо питати думку некомпетентних людей, як казав дядько Джейсон? Багато в чому те, що для вас вважалося важким, для іншого буденність, і відмінність лише в тому, що іншому хлопцеві просто не сказали, що цю гру не можна пройти, що вона тільки для талановитих геніїв. Він просто прийшов і почав грати. А також люди пробують, очевидно, провальний варіант, щоб просто довести самому собі, що це не працює, і потім стає тією самою людиною, яка вселяє в інших негативні переконання, ґрунтуючись на своєму гіркому досвіді. І в чомусь він має рацію. Адже він намагався, він тягнув ці двері, він тягнув ці двері однією рукою, потім двома, покликав людей, вони тягнули всі разом, використовував трос і намагався відкрити за допомогою машини, але двері так і не відчинилися. А інший тип просто постукав і сказав «Відчини». Так, йому відчинили. А двері були одні й ті ж самі.
Тому що гнучкість мислення – це не просто вміння швидко шукати нові стратегії, вирішення тих чи інших завдань. Це насамперед уміння відмовлятися від своїх старих поглядів на що-небудь і прийняття нових, більш актуальних поглядів. А для цього нам необхідно сприймати життя з усіх допустимих точок зору, а не тільки з якоїсь однієї або кількох найбільш зручних і звичних нам. Як казав один освічений чоловік, якщо настільки примітивне створіння, як мураха, може знайти собі їжу, то чому для тебе заробіток є проблемою? А як говорила інша, не менш освічена людина, не існує нічого постійного, окрім змін. Інший раз для розвитку гнучкості розумових процесів необхідно відмовитися від усіх принципів, від усіх правил і приймати рішення, виходячи із ситуації, реагуючи на кожну зміну в режимі реального часу. Але для цього необхідно відчувати ці зміни. Необхідно вміти помічати деталі, мислити, відмовившись від усіх принципів, нічого не плануючи, і лише тонко відчувати ситуацію, підлаштовуючись під неї. Кажуть, Наполеон мислив так само, тому здобував перемоги в багатьох битвах. Найчастіше фундаментальні поняття руйнувалися іншими поняттями, як теорія відносності Альберта Ейнштейна, яка довела помилковість класичної фізики Ньютона і допомогла пояснити такі явища, як гравітація, кривизну простору і часу, та смертельні хвороби, які зовсім нещодавно вважали невиліковними, зараз лікуються однією таблеткою. Рабство, інквізиція, лоботомія зовсім недавно вважалися нормальними. Якщо озирнутися на історію, можна побачити постійне протистояння людей, які намагаються розвиватися, і людей, які заперечують все, що поза їхньою свідомістю. Але, як ми бачимо, прогрес рано чи пізно бере своє. Розслабтеся, спробуйте зрозуміти людину, перш ніж нав'язати свою думку. Якщо ваша думка не збігається з іншою, не потрібно піддаватися емоціям. Імпульсивність та емоції можуть перешкоджати гнучкості розуму. Коли ми перебуваємо під впливом емоцій та імпульсів, ми зазвичай не приймаємо рішення на основі раціональних міркувань. Тож потрібно вміти приборкувати свою пиху і не дозволяти собі робити завчасних висновків і рішень. Один раз не рахується. Також прийшов до висновку, що гнучкість розуму відіграє важливу роль в еволюційному процесі. На думку Дарвіна, те, що живі організми можуть адаптуватися до мінливого середовища, є ключовим механізмом, що забезпечує їхнє виживання і розвиток. Він зазначав, що гнучкість розуму дає змогу людям і тваринам пристосовуватися до нових умов і змінювати свою поведінку, є однією з найважливіших рис, чим відрізняються розвинені види від простих. Людина з фіксованим мисленням не може навіть розглянути можливість того, що може існувати щось відмінне від того, що вона знає.
що вона визнає і до чого вона звикла. Тому вона не може бути гнучкою. Їй не просто розвернути в її свідомості штучно створену непрохідну стіну, яка обмежує здатність мислити. Тому він діє за заздалегідь заданим шаблоном, за вивченими правилами і не може імпровізувати через обмеженість уяви або її повної відсутності, що, звичайно ж, сумно. Забудьте про неможливе і допускайте будь-які можливості. Якщо дати волю уяві, це допоможе вам проявити креативність, розвернути здатність до імпровізації і в кінцевому рахунку гнучкість мислення. Шукайте нове в старому, шукайте нове в собі, намагайтеся думати так, як ніколи не думали. А для цього не стільки думайте, скільки придумуйте нові рішення, нові підходи, нові погляди, нові пояснення. Тоді ваш мозок отримає більш широке поле для діяльності, йому буде куди прогинатися, буде від чого відштовхуватись. В таких ситуаціях, коли відомі нам правила перестають працювати, коли треба діяти за ситуацією, а не за готовими шаблонами, вони не оригінальні, володіють слабкою уявою, живуть за вказівкою минулого і створюють лише таке саме життя, яке мінімально відрізняється від колишнього. Коли ми віримо тільки в те, що нам було сказано, ми не приділяємо увагу власним думкам і почуттям, ми не будуємо своє життя так, як ми хочемо. Потрібно навчитися відокремлювати справжні переконання від нав'язаних і приймати рішення на основі власного досвіду, адже по-справжньому незалежний лише той, хто частину життя залежить від власних ідей, рішень і вчинків. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати свої коментарі.